Добрий вечір, Рівне!
Ні, ми не команда, ми раха-ку-ку, ми музична банда, ми тайфун. Стане вже смішніше з музикою враз, тож для ліги сміху ми якраз.
Перед вами музичний гурт «Фрау». Хтось запитає, що на Лізі сміху робить музичний гурт? Все дуже просто. Нам просто потрібен спонсор.
Простіше.
Продюсер.
Простіше.
Фанати.
Простіше.
Похавать.
Ще простіше.
Мяу.
Хай-хай-хай-хай-хай-хай-хай-хай-хай. Це я так натякаю вам, що це Ліга сміху. А не, блін, шоу «Голос країни», дівчата. Тут всі прийшли відпочити. Ваші пісні нікому не потрібні. Розумієте, ні? Взагалі, чому ви вирішили йти в гумористичний проект як музичний гурт?
Бо ми круто співаємо.
А я на картанах прикольно сижу, і що?
Та ти не розумієш, Івана.
Так, Едік. Не пояснічай. Тобі що, не подобається, як ми співаємо?
Та бомба! Ну вокал просто круть. Ваш вокал просто ласкає мій слух. Я б навіть сказав, ви лижете ви нім вуха. Але ви команда чи лабрадор? Ой, що я нервую? Взагалі щось собі придумали. Ну який ви музичний гурт?
Між іншим, дуже серйозний. У нас навіть є радар.
Радар. Радар. Радар. Райдер.
Райдер.
Ну а в райдері що?
Радар. Радар.
Радар для третього полку, четвертої мотострілкової. Так, дівчата, поки цього душніли немає, давайте заспіваємо на актуальні теми.
Ну, чули дівчата, наприклад, цигани танк вкрали.
Діти коні, а тепер танк. Рамали тренувалися не просто так.
Одна людинка трошки дуже сильно брехала нам. 2-3 тижні, 2-3 тижні.
Після 3 є 4 і 5. Після 3 є 4 і 5. Вчися, Арестович, трошки рахувати.
Ай москалі, ай кацапи, за 3 дні хотіли все забрати.
Після 3 є 4 і 5. Після 3 є 4 і 5. Навчи Арестович їх трошки рахувати. Друзі, нещодавно в Єгипті росіянина з'їла акула. Іншого зґвалтував кенгуру. Буданов, ти мощ. Завербувати матінку природу, ну...
Дівчатка, це для вас.
Що це?
Квиточки.
Варшаву на голос країни.
Та ні, білети в зал. Сідайте, подивіться, як виступають інші команди. А? Нема жодної пісні, тільки гумор.
Боже, як ти набрид, іди звідси, аб'юзер, блін.
Та ні, не образливо. Аб'юзер – це істинно українське слово. Просто ми ніколи не читали його дуже повільно. А б'ю не я, а верба б'є зер. Так що, дівчатка, дивіться, жарт, бачите те, без чого тут взагалі нема шансів, задумайтесь.
Дівчата, ну може він правий? Ну ви згадайте, як ми зібрались. Ми були масовкою на концерті у Дантеса, і нам сказали згуртуватись. Ну от ми і гурт.
Так, фемінізм, фемінізм. Дівчата, він чоловік, в них у самих косяків повно. Вони взагалі що не зроблять, тільки одне питання в мене. Нащо?
Про логіку жіночу складають навіть вірші. Та до вас є теж питання. На що, на що, на що?
Вдягнув носки з сандалями.
На що, на що, на що? Не дійшов 200 кілометрів до Москви. На що, на що, на що?
Купив собі в 40 років електросамокат?
На що, на що, на що?
Почав сперечатись з феміністкою і переспорив її, ну тут
Хорош, хорош, хорош.
Питав поради в своєї мами?
На що? На що? На що?
І останнє. Усі команди хочуть пройти в сезон. Ми вважаємо, хай чоловіки не смикаються і пропустять вперед гарних дівчат.
Кожному проекту потрібна така банда. Гарна жіноча співаюча команда. Скажемо балкону, залу і партеру. Розділи з нами музичну атмосферу. Може, ми не вмієм готувати борщі, але ми вмієм робити ось так.
Дякую, Рівне!
Не вмію, вмію літати наче птах, та коли стемніє.